Ялинка штучна, карпатська хвойна, метр тридцять коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Без акції тисяча триста. Ялинка штучна, калина синя, у горщику. Да, горщик є. Коштує тисячу сімсот з акцією і три тисячі без акції. Але вона метр сто менша. Йдемо далі. Ялинка штучна лита в горщику. Горщик є, все нормально, з шишками. Коштує дві тисячі без акції і три тисячі п'ятсот з акцією. Теж метр сто. Йдемо далі. З засніженими гілками. Ось. Ялинка штучна карпатська хвойна зелена. Метр тридцять. Акційна ціна тисячу гривень. Без акції тисяча чотириста. І тут сама найбільша з усіх всіх п'яти ялинок. Метр п'ятдесят. Акційна ціна тисяча двісті, без акції тисяча сімсот. Ось, теж ялинки в горщику. Ялинка штучна калина синя в горщику тисячу гривень. Ще менше. За що? І це акційна ціна, без акції тисяча вісімсот. Тут лита в горщику, ялинка штучна. Така сама по висоті, але без шишок, без прикрас. Акційна ціна тисяча двісті, без акції дві тисячі двісті. Кошмар. І скільки це коштує? Одна кулька ось так. Засніжена. Коштує сто п'ятдесят гривень. Ну, я закруглюю ціни. Я от давно вже думаю купити ось, типу, на двері. Коштує е, сто п'ятдесят. Мішура. Дивіться, всі акційні цінки, всі жовті акційні цінки. Ну, хоча б ціни нормальні на мішуру. Ось. Цілий піддон мандаринок. Стацула. п'ять гривень за кілограм. По акції, без акції шість гривень. Чудово. Ну, вона маленькі, реально маленькі, як вони як клементина. О, серйозно. А є тут клементина чи немає? Треба піти подивитися. Є Іспанія, вона більша і дорожча. Клементин немає. Клементина — це такі маленькі мандариночки без кісточок. І, але іноді мені подобаються з кісточками. Ось це реальна тема. Невеличка гірлянда. Е, крапельки роси. Коштує воно сто тридцять гривень на трьох звичайних пачок батарейках.